Дякую всім, що зібрались. Дивіться, я не буду повторювати всі ці речі, які ви знаєте, напевно, краще нас, стосовно наскільки це небезпечно, да, і ця інформаційна атака, яка відбувається, яку я особисто відчував, ну, я в публічному полі більше з часів Майдану і АТО, і постійно воно нас більше приносило шкоди, ніж все інше, там зброю, яку поставляє Росія, все інше. Це ви знаєте, напевно, краще нас. Єдине, що я хотів би закцентувати увагу, що я бачу тут? Я бачу дуже досвідчених авторитетних людей, які вже не один раз намагаються це, знають, як зробити, вміють це зробити, але не можуть реалізувати, бо всередині держави є багато інституцій і кланів, капіталів, які будуть супротивлятися проти цього. Да? То ваш досвід і наша молода наполегливість може дати справжній поштовх в цьому процесу. Тобто, якщо зараз ми вистроїмо якусь модель, по якій це треба реалізовувати, да, і понесемо це далі, ми зробимо інформаційну популяризацію цього процесу.
Теоретико-методологічна є. Присутні тут і відсутні науковці описали особливості інформаційного суспільства, інформаційної війни. Є проблема з тим, що ми зараз визначаємося, в чому зміст національної ідеї. Я думаю, що вона очевидна. Все-таки збереження єдності, соборності держави. Те, що наші предки виношували як незалежну державу, те і зараз, мабуть, є основа національної ідеї.
Стан суспільної свідомості у нас в Україні не такий, як в Британії, Франції, Німеччині чи, наприклад, Фінляндії. Ми постколоніальна країна, і ми вийшли із колоніального стану таки досить недавно, і, по суті справи, ми знаходилися і навіть останні 25 років поки що в такому самому стані.
От, про те, що ми знаходимося в стані все-таки неоколоніалізму. От, хочемо, не хочемо, а можемо назвати, що це і інформаційний неоколоніалізм теж присутній, якщо подивитися по власниках, по ідеях, політичних ідеях, ідеологія, яка закидається і так далі. По ряду моментів. Саме завдяки поширенням ідей руського міра і їх прискоренню реалізації послуговує інформаційна агресія, побудована на поширенні визначеної інформації через засоби, через ЗМІ, а так.
Знову ж таки, чи думає держава про стимулювання чи розвиток своєї інформаційної структури, інфраструктури? Не бачу. Це потрібно робити, створювати цю мережу, розповідати, як діють проти нас інформаційно, щоб люди критично сприймали ту інформацію, ту пропаганду, яку вони отримують через супутники, як би то не було.
Справа в тому, що якщо ми беремо, наприклад, те, що робить наша Росія, то зрозуміло, схеми настільки можуть бути і ізуїтські, що на перший погляд ми їх і не побачимо. І вони є у всіх отраслях і життях нашої людини. Тому що, на жаль, я скажу як історик, якщо вони свої схеми вибудовували від Геббельса, Було б набагато простіше, але ж їхні схеми йдуть не від Геббельса, а від Карла Радика і газети «Правда», і вони більш страшні були, ці радянські схеми вживання, ніж насправді цих нацистів.
Розпочну за прикладом колеги-історика, який розпочав з далекої історії, і просто нагадаю, що ту общеізвісну таку істину про те, що більшовики перед тим, як взяти владу у державі, як мінімум на протязі 17-го року за німецькі гроші видавали кожну другу газету, яка була на фронті, тобто доносячи свої думки до населення. Тобто, якщо їх не доносити, якщо не взяти оцю інформаційну сферу державі чи тим, хто будує державу, під свій контроль, жорсткий контроль, то так чи інакше її розбудувати, побудувати неможливо.
Прошу ставлю тоді офіційно резолюцію на голосування, щоб все було згідно регламенту. Хто за, прошу підняти руку.